Доброго вечора усім, хто з нами. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини Білої Церкви». У студії працює Дар'я Рубан. Завершується сто дев'яносто сьома доба мужнього протистояння України російським окупантам. На Донеччині наші захисники звільнили село Озерне. Маємо втішні новини й від Генштабу на Харківщині. Збройні сили України звільнили понад двадцять населених пунктів, вклинившись в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Тривають фільтраційні дії в низці сіл та міст.
На цьому тижні на території Херсонської області противник увів суворі обмеження на переміщення місцевих жителів між населеними пунктами, що суттєво ускладнює для значної кількості людей отримання продовольства, ліків та необхідної медичної допомоги. Порушення окупаційних обмежувальних вимог жорстко карається. Зокрема, російські військовослужбовці обстрілюють без попередження цивільні автомобілі, які наближаються до понтонних переправ.
Пошкодив могили, перебуваючи на підпитку. Наприкінці серпня до поліції Білої Церкви надійшло повідомлення про те, що невідомі на Сухоярському кладовищі понівечили могили захисників на Алеї Слави. Згодом правоохоронці розшукали порушника. Ним виявився сорокадворічний уродженець Херсонщини. Він підтвердив, що того вечора перебував у нетверезому стані та декілька разів впав на місця поховань, коли повертався додому. За фактом наруги над могилами на чоловіка копи склали адмінпротокол за дрібне хуліганство.
Прямував до себе додому. Другий день, коли я це все зрозумів, згадав, то ну, утром йшов, дивлюсь, працівники поліції стоять. Ну, мені дуже було соромно, і я не повідомив про це. Я дуже жалкую е, те, що я зробив.
Також у місті трапились дві пожежі. Одна на вулиці Некрасова, де горіли дерев'яні тимчасові споруди та сміття біля них. На виклик прибули п'ять рятувальників, повідомляють у Де Ес Ен Ес Білої Церкви. Друга пожежа виникла на вулиці Миколи Кириленка, де вогонь охопив гараж та господарчу будівлю. двадцять надзвичайників за допомогою трьох спецмашин ліквідували загоряння. Потерпілих в обох випадках немає. Причини інцидентів встановлюють фахівці.
У застосунку «Дія» для українських водіїв з'явилась можливість шерингу автівок. Зробити це можна, призначивши належного користувача, зазначає керівник сервісного центру ем ве ес у Білій Церкві Олександр Барабаш. Щоб поділитися електронним техпаспортом з іншою людиною, власнику необхідно виконати ряд дій у застосунку. Також у того, хто має бажання поділитися документом в Дії, має бути ай ді-картка громадянина України або закордонний паспорт та свідоцтво про реєстрацію авто. Ось в застосунку майбутнього користувача, крім ай ді-картки чи закордонного паспорта, має бути дійсне водійське посвідчення. Власник самостійно обирає період, на який шерити документ – місяць, три місяці, півроку чи на рік. Зазначу, на транспортний засіб можна оформити лише одного користувача. Які переваги нової послуги – далі у коментарі.
На сьогоднішній день це дуже поширена послуга, тому що все більше і більше фото-відеофіксацій з'являється на дорогах країни. Також паркувальні онлайн-штрафи на сьогоднішній день вже існують, тому дуже багато людей оформлюють належного користувача транспортним засобом. Якщо власник хоче видалити належного користувача, він звертається в сервісний центр з заявою, і ми видаляємо цього належного користувача. Або ж по закінченню терміну належного користувача застосунок «Дія» видаляє його автоматично.
Війна не привід відмовлятися від політичних інтриг. Особливо це демонструють депутати Київської обласної ради. Напередодні відбулась дванадцята позачергова сесія. Однак народні депутати при наявному кворумі в залі не спромоглись навіть проголосувати за порядок денний. Тож жодне рішення сорока п'яти, що виносились на розгляд, не прийнято. Як повідомляє прес-служба КОР, на президії усі питання депутати підтримали одноголосно. До того їх розглядали профільні комісії. Вони мали суто соціальний характер. Зазначу, один із проєктів рішень стосувався реорганізації Білоцерківського онкодиспансеру.
Сьогодні була спроба обнулити Київську обласну раду. «Слуги», «Батьківщина» та О Пе Зе Же прийшли на сесію, але не реєструвалися. Відсутність кворуму означає недієздатність ради і це підстава для її розпуску. Тим не менше, попри велике бажання, план по розпуску облради провалився. сорок три депутати зареєструвались. У порядку денному було суто комунальні питання. Не голосувати за них напередодні зими рівнозначно політичному харакірі.
Найбільш поширеною причиною виникнення осінньої алергії є цвітіння амброзії, пилок якої літає в повітрі з кінця серпня до початку жовтня. Як розповідає лікар-алерголог Людмила Петрущак, у порівнянні з минулим роком в Білій Церкві вдвічі збільшилась кількість пацієнтів, що скаржаться на алергію від бур'янових трав.
Нині триває сезон цвітіння амброзії, соняшника, полині та лободи. Пилок цих трав має агресивні властивості. Тож, потрапляючи в організм, він спричиняє алергічні реакції. За словами лікарки, симптоми схожі на застуду: температура, сльозотеча, свербіння очей, утруднене носове дихання, чхання, першіння в горлі та інше. Ось які поради дає алерголог далі у коментарі.
Якщо пацієнти, я всім говорю, не знають, чи це простуда, чи це алергія, виникло перший раз і теж не можуть запідозрити, значить можна зразу не звертатись до алерголога, а випити будь-який антигістамінний препарат. Наприклад, дезлоратадин, хітакса, він сублінгвальна форма примінення, різні вікові є дозіровки. Якщо відмічається покращення від цього препарата, значить іде алергія, значить треба звернутися до алерголога, бо ми не узкопрофільно дивимося, ми дивимося все-таки більш комплексне лікування, тобто не тільки антигістамінні, а назначаємо місцеві захисні препарати, які захищають слизову очей і носа від контакту з алергенами, а потім уже антигістамінні, антилейкотрієнові.
Благодійний фонд «Українська освітня фундація» працює у сорока містах України, у тому числі й Білій Церкві. Волонтери допомагають тисячі двомстам родинам з дітьми. Однак цього разу вони вирішили не просто видати продуктові набори чи забезпечити одягом, а провести для переселенців етнозахід. Куштував українські вареники і наш Ярослав Гопаца.
Не лише допомагають, але й відволікають від буденності. Волонтери Української освітньої фундації організували для переселенців майстер-клас приготування лінивих вареників. Залучили до нього дев'ять мам з доньками. Мета такої незвичайної ініціативи – об'єднати родини за спільною справою та пізнати українські кулінарні традиції. Для цього й обрали саме національну страву. Як розповідає одна з організаторок, подібний захід проводять вперше, тож і учасників запросили небагато. Але якщо ініціатива сподобається, планують її продовжувати.
Час провести з дітьми, і це такий позитивний час, да? А якщо ще щось спільна діяльність, це і зближує, і враховуючи психологічну ситуацію, емоційну, мені здається, що сьогодні ми трохи їх перемкнемо на якусь іншу хвилю. Шеф-кухар запропонував п'ять блюд на вибір. Там були салати, різні-різні багато, але я вважаю, що все ж таки вареники – це така українська асоціація з нами. Ми хочемо це зробити на постійній основі. Наступним кроком буде, де буде батько і син. І так, так думаю, що ми будемо готувати якийсь борщ чи щось Е, українське національне.
Цього разу кулінарним досвідом з малечею ділився кухар Андрій Колісник. За його словами, рецепт лінивих вареників простий і відомий усім українським господиням. Тож для приготування знадобились кисломолочний сир, яйця, борошно, манка, сіль та цукор. Повторюючи за Андрієм, дівчата змішали інгредієнти за певною послідовністю. Потім готову масу розділили на кульки та поставили варити.
Коли проводиш дитячі майстер-класи, вони дуже такі прям заінтересовані, їх, вони дуже як це, вовлікаються, дуже сильно вовлікаються, і мені це подобається сам процес і зворотній зв'язок з дітьми. Я хочу якось хоч маленькими е, своїми вкладами зробити щось приємне для дітей. Я розумію, що може із цих дітей там троє-четверо будуть десь в майбутньому кулінарами, то якщо от цього буде моя заслуга, то типу, це буде дуже-дуже-дуже приємно. А і мені хочеться допомагати і просто так допомагати, учити їх і цим самим м, урізноманітнювати їхню буденність.
На приготування страви мами та їхні донечки витратили менше години. Порції вийшли по-справжньому домашні – двадцять п'ять вареників на тарілці. Їх прикрасили фруктами, м'ятою та додали сметани. Ну і, звичайно, не обійшлось без дегустації.
Дома не робили, не ліпили, але знаючи такий рецепт, що будемо це робити разом вдома.
А що тобі сподобалось найбільше?
Все.
Все, давай, ліпити. Ліпити, отак катати. А мукою отак от.
Угу.
Да? А що ще?
Все.
А яєчко отак. Да?
Це класно, це об'єднує, це мотивує, це вони дивляться на інших і самі потім куштують, що самі приготували.
Мені подобається саме то, що необичними варениками тут готовимо.
Ніколи не робили такі кульками. Ми завжди робили так, як зазвичай, ковбаскою і різали, тому це для них точно нове. Діти дуже люблять такі заходи, особливо коли є багато дітей. І тому ми дуже дякуємо, дуже вдячні за те, що такі заходи проводяться.
Всі ці жінки з дітворою переїхали до Білої Церкви з різних куточків України – Бахмута, Бердянська, Краматорська, Горлівки, Торецька, Чорнобаївки та Енергодара. В їхніх очах ще й досі біль та страх, але подібні заходи, як стверджують самі переселенці, повертають їх у мирні часи та дають надію на нове спокійне життя. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цій смачній та позитивній ноті від мого колеги я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Більше оперативної інформації про події в місті та країні дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах. З вами була Дар'я Рубан. Чекатиму вас завтра о цій же годині на телеканалі Еспресо. Бережіть себе та Україну!